Дмитре, учора у Верховній Раді відбувалися цікаві події. Ми бачили у прямому ефірі, як блокувалася трибуна і вимагали народні обранці і кричали Т С К, створення тимчасової комісії. Моє питання наступне. Чи, чи направду зараз відбувається, як говорять деякі експерти на деяких ЗМІ, наприклад, відбувається спланована політична кампанія проти уряду?
Ну, в даному випадку можу тільки підтвердити усіх експертів. Це чітка спланована акція не тільки проти уряду, а взагалі проти всієї влади і українського народу. Робиться тільки воно з однією метою – дестабілізувати політику України, дискредитувати повністю уряд і ті напрацювання, які вже були зроблені на сьогоднішній день. Ті люди, які виступали за створення Т С К, вони критикують не тільки уряд, а й президента України. І ми бачимо, що це є план Росії, тому що на вихідних всі ЗМІ, російські ЗМІ показували тільки е, одного депутата, е, нашого колегу, який критикував е, уряд щодо боротьби з корупцією, створення Т С К, і іншого колегу депутата, який критикував за тарифи. І більше нічого російські новини не показували. Бачимо прямий зв'язок.
Дмитре, от я якраз ви моє запитання про зв'язок прямий якраз вже забрали, попередньо відповіли на нього, але я маю запитати у вас, як ви думаєте, кому може бути вигідно те, що вчора відбувалося у Верховній Раді?
Ну, це Росії. І, а що стосується внутрішнього ворога, це є опозиційний блок, так, так званий, який має намір реваншуватися за поразку, е, яку вони отримали і на виборах і Верховної Ради, і взагалі на поразку, е, яку вони отримали під час влади. Настільки розграбувавши країну, вони зараз хочуть поновити свій вплив шляхом дискредитації діючої влади.
І останнє питання, Дмитре, якщо це спроба реваншизму, на вашу думку, то що робити тоді, яким чином протидіяти?
Ну, в першу чергу потрібно спілкуватися з виборцями, з громадою, тому що тільки своїми діями ми зможемо показати те, що ми ведемо Україну вперед. Зараз відбуваються реформи, жодна з реформ ні в одній країні світу не давала відразу позитивних результатів. Це дуже болючий шлях, і ми повинні його витримати. І вже на сьогодні ми бачимо, що країна потихеньку встає з ніг. І так потрібно продовжувати і надалі. А що стосується тих людей, які проти змін в країні, ну, їх повинен, по-перше, оцінити народ, а по-друге, ми ще пови-, ми ще повинні розслідувати ті справи і те обкрадання української держави, які вчиняли попередня влада.